Вітаю! Почати це відео я хочу з подяки. Я вдячна за всі коментарі та запитання до попередніх випусків з моєї мінісерії «Медитація від А до Я». Вдячна за те, що, подивившись котрий з них, ви вирішили підписатись на цей канал. Я щиро тішусь з того, що медитація цікавить все більшу кількість людей. Ваш інтерес надихнув мене на ще одне відео, в якому я поділюсь своїм досвідом та розкажу про процес і етапи практики. Перед переглядом цього випуску рекомендую передивитись попередні частини цієї мінісерії. Посилання на весь плейлист буде в описі. Отже, процес медитації. Може здаватись, що його початком є момент, коли сідаєш медитувати. Проте насправді все починається тоді, коли ти ухвалюєш рішення, коли говориш собі «треба помедитувати». Як правило, це рішення дається нам не так просто, правда? Ми торгуємось з собою, ну, а точніше, з нами торгується наш мозок, який прагне схилити нас до більш звичних, зрозумілих йому видів діяльності. Це він говорить: ой, давай пізніше. А, а може ще одну серійку, а тоді вже й медитувати? Ой, та нащо воно тобі треба? Нормально ж сидимо. Ой, та ні, медитація не для тебе. Процес нудний, результат неочевидний. Знайомо? Мені так точно. Ось тут саме час згадати про намір. Для чого нам медитація? А після цього зробити усвідомлене зусилля і почати практику. Умовно медитацію можна розділити на три етапи – підготовка, медитація і постмедитація. Всі вони важливі. Розповім про кожен етап детальніше. Підготовка до медитації є найважливішим етапом. Від нього залежать всі інші. Чим краще ти підготуєшся, тим більше задоволення отримаєш в процесі. Підготовка починається з вибору зручного положення. Це дуже важливо. Обов'язково приділи трохи часу розслабленню. Привчай себе відпускати напругу, щойно чуєш чи думаєш про медитацію, адже вона починається саме з релаксації. Пам'ятаєш прислів'я «в здоровому тілі здоровий дух»? Його можна перефразувати «в розслабленому тілі розслаблений дух». Чим більш розслабленим та спокійним буде тіло, чим вільніше рухатиметься з диханням повітря, тим легше нам буде керувати увагою та свідомістю, тим приємнішою буде практика.
Для розслаблення ти можеш скористатись техніками сканування тіла або глибокого розслаблення м'язів. На цьому каналі ти знайдеш відео, які допоможуть зробити це з моїм супроводом. Але впевнена, ти впораєшся з цим і самостійно. Просто проскануй увагою тіло і з видихом розслаб ті ділянки, де є напруга, дискомфорт, тиск або інші неприємні відчуття. Після цього зверни увагу на дихання. Для початку ніяк не втручайся в його процес, просто спостерігай. Помічай, як дихаєш. Відзначай, яка частина тіла є найактивнішою під час дихання – живіт, грудна клітка чи ключиці. Яке твоє дихання? Як відчувається в тілі вдих, а як видих? Дослідивши своє природнє дихання, усвідомлено почни його поглиблювати та розтягувати. Скеровуй його в область живота. Помічай, як дихання заспокоюється і разом з ним заспокоюється розум, припиняється внутрішній діалог, відчувається більше простору в свідомості. Зроби п'ять-сім таких спокійних вдихів і видихів. Це була підготовка для медитації. Ще раз нагадую, що це найважливіший етап. Після нього вже можна братись безпосередньо до техніки, яку ти обираєш на сьогодні. Фокус на диханні, мантрі, афірмації, аналітична медитація тощо. На цьому вже етапі важливо повністю сконцентруватись на тому, що робиш, без телефона, зиркання на годинник, розглядання кімнати або що. Якщо ловиш себе на будь-яких думках, без оцінки, суджень, дуже легко, спокійно, але наполегливо поверни увагу до медитації. Скільки разів відволікаєшся, стільки разів повертайся. Нагадую, що усвідомленість розвивається саме в цей момент. Тому не варто себе картати чи критикувати, якщо раптом виринають думки про обід, ремонт, покупки чи вдалу відповідь на зауваження колеги. Це нормально. Це трапляється з кращими з нас. Головне помітити, згадати, що ми тут для іншого, і направити увагу туди, куди потрібно тобі. В кінці медитації обов'язково подякуй собі за час, зусилля і терпіння. Побажай собі та всім, хто тебе оточує, більше спокою, щастя, радості й усвідомленості.
Після практики ми повертаємось до звичайного життя. Це і є етап постмедитації, який триває до наступної сесії. На цьому етапі ми інтегруємо той стан та усвідомлення, які здобули в медитації, у наше повсякденне життя. Намагаємось зберігати уважність, спокій, бути щедрими, не забувати про етику, бути добрими та чуйними до себе й інших, поважати свої ресурси і ресурси інших, час, роботу, зусилля, настрій тощо. Одним словом, створюємо навколо себе умови, в яких би розвивались ті якості, які нам допомагають, і послаблювались ті звички та патерни, які заважають та роблять нас нещасливими. Чи є у тебе складності з якимось з цих етапів? Напиши в коментарях, з яким саме. І не забувай підписатись на мій канал. Так ти точно не пропустиш наступне відео, в якому я відповідатиму на найпоширеніші запитання про медитацію. Дякую за увагу і до зустрічі!